Сьогодні в нас заняття «Вода – мандрівниця». І будемо робити з вами досліди з водою. Діти, відгадайте загадку. Відома вам всім рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда, звичайна. Підкажіть но, це вода, вірно. Діти, як ви вже здогадалися, ми з вами е, сьогодні проведемо розмову про чарівницю воду. А чому вони воду називають чарівницею? Кожного дня ми використовуємо воду. Давайте розглянемо картинку і скажемо, як людина використовує воду. Воду використовує людина для приготування їжі та пиття, для вирощування рослин, для підтримки в чистоті свого одягу, житла і тіла, для фонтанів, для використання водним транспортом, для купання в водоймах тощо. Діти, погляньте, хто до нас завітав? Це Капітошка, весела крапелька дощу. Послухайте, що він про себе розкаже. Я Капітошка, крапелька води. Де з'являюсь я на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі. Я буваю різним і рідким, і твердим, а ще я вмію перетворюватися на пару. Дітки, в мене трапилася біда, мої сестрички краплинки загубилися, допоможіть мені їх знайти. Малята, давайте допоможемо Капітошці. Я пропоную вирушити на пошуки крапельок. Діти, вода живе у куточці природи, біля рослин. Квіти треба поливати, вони живі, без води засохнуть, зав'януть, і їм потрібна вода. Біля акваріума рибки живуть у води, без води вони загинуть, їм потрібно багато води, щоб плавати. В туалетній кімнаті вода потрібна, щоб діти могли мити руки та обличчя, виконувати необхідні гігієнічні вимоги. Біля столу, де стоїть чайник з водою, вода потрібна, щоб ми могли її пити. Дітки, Капітошка – справжній чарівник. Я запрошую вас в його лабораторію. Ми будемо справжніми дослідниками. Для цього візьміть В склянку води. І спершу понюхайте водичку. Чим вона пахне? Вода не має запаху. А спробуйте воду на смак. Яка водичка? Немає смаку, вірно, вода може розчиняти деякі речовини. Додайте в одну склянку ложечку солі, а в іншу склянку ложечку цукру. Що сталося з сіллю та цукром? Правильно, вони розчинилися. А вода змінила колір, запах? Ні. А що змінилося? В одной, в одній склянці вода стала солоною, а в іншій склянці солодкою. Зробимо висновок. Смак води залежить від розчинних в ній речовин. Дітки, Капітошка дуже любить подорожувати. Давайте розглянемо малюнок та прослідкуємо шлях крапельки. Схема малюнок називається «Кругообіг води в природі». На малюнку зображено все, що відбувається з водою в природі. Сонце нагріває воду, вона перетворює в пар. У вигляді пари крихітні невидимі крапельки вологи піднімаються в повітря. Повітря, і чим вище піднімається пар, тим холодніше стає повітря, а водяна пара перетворюється в хмарки. Вигляду, вигляд, коли крапельок стає багато, вони стають важкими для хмарки і випадають у вигляді дощу, снігу і граду. Дощова вода знов стікає в річки, моря й океани, і все починається спочатку. І це називається кругообіг води в природі. Діти, а зараз я хочу, щоб ви трішки поміркували. Завдання перше. Розгляньте малюнок і скажіть, чи правильно роблять діти, що купаються в такій брудній річці. Оцініть дії дітей у цій ситуації. Одного разу діти прийшли до річки і побачили на березі купу сміття, пляшки, пакети. Обурилися діти, що хтось забруднив такий гарний берег, і вирішили все прибрати. Скажіть, чи правильно вчинили діти? Скажіть, діти, а в чому полягає цінність води? Що можуть зробити діти у справі охорони водойм та дбайливого ставлення до води? Скажіть, а вам сподобалось бути дослідниками? Ми продовжимо з вами досліджувати воду інший разом. Скажіть, про яку речовину ми говорили? Про воду. Так, Капітошка також радий, що потрапив до нас на заняття, і дуже вам дякує. До зустрічі, дітки!